Доброго дня, як і обіцяв, пройшло 1,5 тижні. Мій смокер готовий. Не тільки смокер, готові документи на підприємницьку діяльність, все готове під ключ. З хлопцями можна розмовляти про різні умови. Зробили якісно, зробили під індивідуальні розміри. Можна робити менше, більше, який захочеш. Цей смокер вироблений спеціально під мої об'єми. Дуже задоволений якістю робіт, дуже задоволений тим, що контролював майже все виробництво. Смокер крутий, смокер повністю автономний, ніякої електрики, що дуже актуально в цей час, не потрібно. Все дуже якісно вироблено, якісний метал, все працює. Дуже-дуже очікую, щоб його запалити нарешті і скуштувати м'ясо саме з цього смокера. Через те, що пройшло майже 2,5 тижні, а я дуже-дуже гарно пам'ятаю смак цього м'яса. Звертайтеся до BBQ CHEF. Гадаю, вони допоможуть повністю під ключ зробити ваш бізнес, розпишуть вам всі умови, покажуть, налаштують, підшеф зробить, ну, він навчає повністю, ви можете людину, повара свого навчити, ви можете самі навчитися. Підшеф повністю робить під вас різний вид м'яса, свинина, ребра, курка, телятина, яловичина. Взагалі, мені здається, він може приготувати все цей смокер, рибу. Дуже якісно, дуже круто, дуже задоволений. Зараз буду палити смокер і очікую вже на свій шмат м'яса для того, щоб його скуштувати. Всім гарного дня. Шукайте в соцмережах хлопців або за номером телефону. Фотографії, відео, приготування м'яса. Все відповідає дійсності. Через те, що це дійсно найвища якість, м'ясо їсться просто губами. Ну, це дуже круто. Всім гарного дня, вдалого і успішних продажів.